Михайло, привіт! Представся, будь ласка, хто ти?
Ну, ти представив мене, я Михайло, компанія «Прогрес», співзасновник компанії «Прогрес». Ну і знаходжусь тут і зараз.
Скажи, будь ласка, ми провели дводенну стратегічну сесію з твоєю командою. Що для тебе було найважливіше по закінченню другого дня?
Все насправді максимально просто. Я все життя навчаюсь і в торговому ремеслі, в частності. Ось, все насправді дуже просто. Потрібно навчатися і потрібно простіше сприймати те оточуюче, що тебе оточує.
Оточує.
Вибачте за тавтологію.
Окей. На що б ти звернув свою увагу? Наприклад, якщо б до тебе звернулись люди і спитали, чи потрібно розвивати команду зараз, вкладати гроші, займатися стратегією, включати команду, працювати над мисленням, що б ти їм міг відповісти?
Я з упевненістю заявлю, це в підтвердження попередньому моєму блоку, що все насправді дуже просто. Потрібно постійно вчитися, і це є рушійною силою прогресу. Ми є прогрес, і ми не можемо інакше регресувати. Тому ми навчаємось, ми будемо тільки вибирати, в яку сторону ми будемо рухатися і з ким. Дякую.
Дякую. Ще провокативне питання. Ти сказав, що ти прийняв рішення по співпраці з нами не з першого разу. Як ти собі це пояснюєш? Чому так?
Я все-таки в будь-якому випадку не одноголосно приймаю рішення. І це круто, бо ми б, напевне, не зустрілися. І це не із-за вас, це із-за мене більше. Ось, тому так склалися зорі, і я вдячний.
Що саме так вийшло.
Так, а я вірю, що це завдяки знову ж таки вам.
Я дуже Дякую тобі, Михайло. Дуже приємно було повзаємодіяти. Надію, що далі ми зможемо поділитись результатами вже після нашої співпраці.
До зустрічі.
Дякую.